Тепер остаточно. Державним службовцям і посадовцям обмежили виїзд за кордон. Це стосується і жінок. В Україні запровадили більш суворі правила перетину кордону. Тисячі жінок, держслужбовців та депутаток рад усіх рівнів тепер не виїзні. Піти на такий крок керівництво країни змусила низка гучних скандалів, пов'язаних із виїздом за кордон держслужбовців. Згідно із рішенням Кабміну, їм потрібно за три дні до виїзду подавати звернення до Держприкордонслужби з поясненням причин виїзду. Відтепер вони зможуть виїхати за межі України тільки у службове відрядження, однак існують винятки.
Відповідно до постанови номер шістдесят дев'ять про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України, урядовці, народні депутати, прокурори, судді, представники місцевого самоврядування та низки інших посадовців можуть перетинати кордон виключно з метою службового відрядження. Визначено також перелік винятків для перетину кордону цими особами. Жінкам або батькам-одинакам допускається виїзд для відвідування дітей до вісімнадцяти років, які перебувають за кордоном, або ж для їхнього супроводу за кордон за наявності підтверджуючих документів. Ще один виняток – лікування за кордоном. У цьому випадку має бути лист від Міністерства охорони здоров'я, у якому підтверджується таке лікування та можливість закордонної лікарні прийняти цю людину. Також рішення про виїзд чиновників може ухвалити голова Держприкордонслужби у разі смерті за кордоном одного з членів сімей, теж на підставі підтверджувальних документів.